Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на трек від Мос Клоун. Перед тим, як ми почнемо, я не буду вас просити поставити лайк, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар. Я просто вас попрошу задонатити на цукорки. Сьогодні неділя, і це вже друге відео, яке виходить на моєму каналі. Перше було про трек від Тараса Петриненка та Олександра Положинського. Це другий трек. Хочу підняти таку важливу тему про те, що треба донатити нашим Збройним силам. І тут Мос збирає на цукорки. Цукорки – це дуже класна штука, яка допомагає нашим воїнам. І мені сподобалось, як він написав в описі до цього відео про те, що кількість потреб збільшується, а кількість донаторів ні. І це дуже прикро. Хочеться, щоб люди донатили більше і не забували про це, бо інколи мені здається, що люди забули про те, що в країні війна. Давайте слухати трек. Тим паче, що він дуже класний. Він є в моєму плейлисті, якщо ви дивились це відео.
Паніть мені патрон у голову, якщо я не правий, укотре нам доказують, що риба гниє з голови, дно пробите стільки раз, що в ньому просто решето. Собі оформили броні і захищають шапіто своїми жирними пальцями. Кнопки потикали, суки, втомились, пішли на канікули. Роздупліться, давно марафон ваш всі вимкнули. Так трясетесь за бабки, що згризли кутикули. Я клоун, і я не прошу вашої броні. Мені потрібні детектори дронів для пацанів, що землі боронять і ворогів гонять. Я клоун, і я не прошу вашої броні. Мені потрібні детектори дронів для пацанів, що землі боронять і ворогів гонять.
До речі, як е, теж написав в описі автор, що цей трек, е, ну, мабуть, ті, кому він адресований, його і не подивляться, як ви вже могли зрозуміти, це депутати. Е, Але я чув таку думку про те, що от там вони крадуть і так далі, і я не буду там донатити, не хочу нічого. Ви повинні розуміти про те, що депутати є депутатами, а країну захищати нам з вами. І жити в цій країні теж нам. Тому, хто може по можливості, до речі, я чув про ці цукорки від Мірошнікова, він, він на них збирав, і це дуже, я повторюсь, це дуже крута штука.
Я думаю, ви задоволені такими треками, коли з протягнутою рукою збирають на детектори, бо скинуться і ті, хто тут, і ті, хто в еміграції, поки ви вирішите, що вписати в декларації. А люди знов залишаться босими голими, бо вже останнє віддають на збори клоуну, і поки в ваші руки гроші текуть рікою, я тут стоятиму з протягнутою рукою. Я клоун, і я не прошу вашої броні, мені потрібні детектори дронів для пацанів, що землі боронять і ворогів гонять. Я клоун, і я не прошу вашої броні, мені потрібні детектори дронів для пацанів, що землі боронять і ворогів гонять.
А, перерву трошки цей соляк а, для того, щоб сказати муз- про музичну складову цього треку. Мені він дуже подобається, і Мос а, випускав треки в різному стилі, але мені здається, що ось саме такий гостросоціальний реп з а, ну, такими роковими приспівами, ну, він зараз потрібен нашій країні. І от в цьому напрямку потрібно розвиватися, це дуже круто. Тому, ну, от мене, наприклад, саме цей трек привернув увагу а, своїми гостросоціальними текстами, ну, класним приспівом, а, соляки, які тут є, і, ну, це все вкупі складається в таку дуже, ну, органічну картинку. Давайте слухати далі. А, що хочу сказати наостанок. А, легше всього засунути голову в пісок, відписатися від каналів, які просять, щоб люди донатили, які привертають до цього увагу і зробити вигляд, що цього не існує. Але ви повинні знати, що в країні війна, і ті свободи, які у нас є, завтра їх може не бути. Тому для того, щоб е- гайки не закручувались, нам потрібно допомагати якомога більше нашим воїнам. Я дякую всім, хто донатить, дякую всім, хто допомагає. Все ж таки, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, та пишіть коментарі, бо це допомагає в просуванні відео. Я дякую ще раз всім українцям, всім, хто не забуває про те, що в країні війна. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!